I want water to my neck.
Опа, а це третя машина.
Чуєш, їдь сюди.
I wanna drown inside this. I, I, I
Чекали на ці траки десь рік.
down an eye, like I, I
Що, салончик новесенький. Все, коротше, є, трак є, все є, що далі робити?
also shiny with every eye. Take this moment of my
Так. Довольні, як діти з цими новими траками. <laughs> Друзі, всім привіт! Ви з нами, як завжди, на найкращому каналі по тракінгу. Сьогодні ми з вами будемо говорити про покупку траку. Ми будемо розказувати на вам, не який краще трак купити, а як його купити, куди вам треба звернутися, чи купляти в маленьких дилерів, чи в великих, чи в людей, чи з рук, чи не з рук, за кеш, за кредит. Ми з вами пройдемося від А до Я, щоб ви розуміли, що то таке той трак, як його купити. Ви просто дивитесь цей відосик і знаєте всі нюанси покупки траків.
Low tide, low tide.
Коротше, Віталік, що ми робимо?
Куча траки. Забираємо нові траки. Все.
Поліки є, ключі є, трачки є. Опа! А це що таке? Ха-ха. А ну? Вау, ти що, ти що? Салончик новесенький.
Два часи.
Вау, пахне. А як пахне гарно. Зразу два матраси. О, зразу тут холодильник ставимо свій. Тумбочки. Блін, як тут класно пахне. Дуже гарно. Вау. Ми таких сьогодні три забираємо. Це так, перший Віталік забирає, другий Віталік і третій Андрій. Коротше, не трак, а кайф. Чекали на ці траки десь рік. Чотири вже прийшло. Ще шість має прийти, а може і ще дозакажемо. Так що розвиваємося, вже не сто, а сто чотири трака. Є! Ми собі купили компанійську машину.
Зараз я поставлю то все.
Честь, е, честь сто траків на компанії. Тепер ми з Віталіком будемо по тижню кататися на ній, дивитися, що до чого. А ну, давай, розпаковка.
Є, підходить.
Є? Oh, yes.
Ну, я його закрив, правда?
It's okay.
Так, такий самий.
Заходи, будемо. Скільки миль дивись. <laughs> Блін, а що вони? А як вісив? А, напевно, товали його, знаєш?
Ну, та вісім миль, може, якийсь кружок десь робили.
А ну, що тут по милях і по бензині, як завжди, напевно, ноль бензину.
Ну, бензини, бензини дуже мало, блядь, на всіх траках. О, нічого собі.
А, а це, це тут тисяча сімсот.
тисяча сімсот миль, блядь. Я на нульовому їду.
Ну що це таке, Віталік, блядь, наєба...
Бля, я на бушному.
наєбали. <laughs> Це скільки траків?
Hey. Next to rock like Mick Foley.
Дивіться, скільки.
Yeah. It's Nick Joby, kill him softly, play that shit slowly.
Так постійно, дали нам ключі, три ключа. Ми зараз три забираємо, потім ще один, потім ще шість.
Keys like Tony, throwing sub, they get toasted about my bread like a hoagie.
І сказали, йдіть шукайте, <laughs> бо зайняті.
This beat ice cold, look how I ride this Zamboni.
Коротше, та ходимо, блядь, шукаємо.
I feel like Ohtani, good anywhere you throw me.
Пацани, я поїхав.
Right. She eat a Chobani, cause her body getting Boney.
Nice!
Late night, heavy scrolling, fake life, heavy smoking.
Ти ж тут, блядь, трак не перевернув.
We got unhealthy habits. We've been on.
Знову ми повертаємося до вічної теми. Зараз ми з вами поговоримо про те, який вигідно трак купляти, дешевший чи дорожчий. Я думаю, що в будь-якому випадку трак – це добре. Чи він буде дешевший, беушний, чи він буде дорожчий, але новий. Це вирішувати вам. Ми вже колись е, розмовляли про це, ми навіть зробили відео про це. Якщо ви хочете подивитися, переконатися, от клікайте сюди, воно вам там виб'є, подивіться той відос, і ви будете точно знати, що краще купляти, чи старіше, чи новіше. Якщо ми беремо теперішній маркет, беушні траки сильно подешевшали. Якщо раніше вони могли коштувати сто тридцять, сто сорок тисяч, двісті тисяч пробігу, то зараз вони на, може, на двадцять-тридцять тисяч подешевшали, плюс-мінус. Якщо раніше там триста тисяч миль трачок коштував сто двадцять сто тридцять, то зараз може й дев'яносто коштувати, вісімдесят тисяч. Ми вирішили для себе, що нові траки – це найкраще, що може бути для компаній, і ми стараємося і беремо курс на, на купівлю тільки нових траків. Мені здається, що коли ви будете нові, то вам буде набагато важче купити новий трак, ніж бушний, тільки через те, що він набагато дорожчий, буде коштувати вам в районі сто вісімдесят тисяч доларів. І не факт, що вам дадуть зразу там перший чи другий рік вашого прожиття в Америці, чи вам дадуть ось такий кредит. Тому ви маєте дивитися, аналізувати ринок, дивитися, на що вам дають, говорити з банками, робити pre-approval, і вже коли ви робите pre-approval на кредит, ви вже тоді вирішуєте, який ви будете купляти трак.
Взагалі не проблема. По-перше, все залежить від того, як ви розбираєтеся технікою. Якщо ви все там розумієте, там відкриєте капот, побачите всі нюанси, щось там тече, щось не тече. Ви професіонал в цьому, і якщо ви маєте гроші, ви можете спокійно купляти навіть трак з рук. Це, я вважаю, самий дешевший спосіб того, як купити собі трак. Тому що коли ти купляєш трак через дилера, дилер теж мусить заробити, дилер отримує кучу людей, отримує офіс. Понятно, що на продажі траку вони це і заробляють. Якщо ви купляєте трак з рук, він буде дешевшим. Прям так на порядок дешевше, це там тисячі доларів.
Ми хотіли брати з рук, там ми знайшли хороший варіант, і банк сказав: ні, ніфіга, ми не будемо платити з рук, нам треба, щоб цей трак продавав офіційний дилер і ніяк по-іншому. Тому, якщо ви там шукаєте з рук щось перекупити, це тільки в тому випадку, коли у вас є готівка і ви можете віддати всю суму і зразу. Я особисто противник такої штуки, я не дуже люблю віддавати зразу всю суму за трак. Мені здається, що це фінансово неграмотно, але це вже кожного свої проблеми. Дехто любить, коли в нього нема кредиту і все класно працює. Тому, типу, це кожного своє.
Ви приїхали в Америку, зазвичай вам потрібно тут бути як мінімум, може, до року часу, і тоді, мені здається, ви вже прокачуєте потихеньку свою кредитну історію цей весь рік, і після того ви зможете, напевно, взяти кредит і купити свій перший трачок. Необхідно мати хорошу кредитну історію для того, щоб взяти трак в кредит. Розкажу вам по, трохи по процентах. Якщо у вас вже кредитна історія більш-менш прокачана, ви вже там використовували цілий рік кредитку, хочете витратити на машину, ну, не більше десяти тисяч доларів, у вас є п'ять тисяч доларів, п'ять тисяч даєте, п'ять берете в кредит. Ви чуть-чуть переплатите за той кредит, це нормально, не парьтесь за цю штуку. Але ви прокачаєте собі кредитну історію і потенційно зможете взяти трак в кредит. Головне, щоб ви вчасно робили ось, ось ці payment и і нічого вам не заважало, щоб у вас в кредитній історії все було чітко, що payment робиться там кожного того-то числа в місяці, ніколи без, ну, не спізнюєтесь. Ви втратите трошки грошей на проценті, це нормально. Але ви покажете банкам, що ви платоспроможні. Це дуже велику роль відіграє, коли ви захочете потім купляти там чи будинок, чи трак. Перше, що вам треба буде, прокачати кредитну історію. Краще купляти траки в більших дилерів, ніж якихось маленьких. Маленький дилер – це такий, типу, сімейний бізнес, там працюють декілька людей, там продаються декілька траків, там маленький вибір, там, можливо, чуть-чуть кращі ціни, але й там, можливо, чуть-чуть не завжди правдива інформація. Я би ось так це охарактеризував. Великий дилер, великий офіційний, ну, всі дилери офіційні, звичайно, але це великий, там, де об'єм роботи, об'єм траків. В більшості випадків там буде гарантія краще, там буде така штука, що тебе не обманять. Мінус ще маленьких дилерів і плюс великих дилерів. Банки. Наприклад, ви знайшли банк, який хоче вам дати кредит. Якщо це маленький дилер, такий не сильно розвинутий, не сильно популярний, не засетаплений з тим банком, в якому, в якого ви берете кредит, не факт, що вам дадуть. Якщо це якийсь такий великий дилер, їх практично знають всі. Я ще не чув ні одного разу від банку, що ой, ми цього дилера не знаємо, ми з ним типу, не будемо працювати. Але неодноразово я чув від банків, що ой, це дуже маленький дилер, ми навіть його не знаємо, він не засетаплений, він в бізнесі там менше, ніж п'ять років. Ми, скоріше за все, з ними працювати не будемо, не хочемо, там якісь сетапи, там постійно люди щось непонятне роблять. Коротше, такий типу мінус маленьких оцих дилерських.
Розкажу по своєму досвіду. Колись у дві тисячі п'ятнадцятому році, напевно, зовсім не було грошей, і я хотів купити машину, тому що попередня моя перша машина зламалась, там вже треба було міняти, вкладати там такі великі гроші, в таке гамно вкладувати, яке коштує там пару доларів. І я вирішую купити свою другу машину Infiniti джі тридцять п'ять, джі тридцять п'ять дві тисячі третього року, в районі там п'яти тисяч вона коштувала на той час. Грошей, звичайно, п'ять тисяч, ну нема, блядь, <laughs> нема. І тоді я вирішую взяти кредит. Кредитної історії у мене також немає. Кредити мені нормальні банки ніхто не хоче дати. Але знаходять там якийсь фінансовий, який, знаєте, це типа quick loans, типа така двіжуха різна, така, ну, типа дуже погані умови, звичайно, що, але знаходять таких людей, які мені дають ось цей кредит. Дали мені тоді кредит під двадцять сім чи двадцять дев'ять процентів, щоб ви розуміли. Це дуже високий кредитний, типу, кредитна ставка. Я, звичайно, що погоджуюсь, мені все одно, мені треба машину, треба їздити на роботу, беру ось цю фігню, і ось так я, коротше, переплатив там купу грошей, звичайно, що там пару тисяч, але мені здається, що тоді у мене почався відлік кредитної історії, і банки вже, напевно, бачили, що от я щось робив, виплачував, все було вчасно і все було круто. Якщо ви будете брати на трак кредит, то очікуйте, якщо це ваш перший кредит, вам, можливо, дадуть там від п'ятнадцяти до двадцяти процентів на ваш перший трак. Але то не є великою проблемою також, тому що ви можете завжди перефінансувати там потенційно через рік, через два на менший процент. Якщо у вас вже така нормально прокачана кредитна історія, зараз дають там десять процентів, дев'ять, вісім, все вже також буде залежати від вашої компанії і що ви, в принципі, будете робити. Так що слідкуйте за кредитною історією, починайте її будувати з перших днів в Америці, пробуйте відкривати кредитки, пробуйте використовувати фінансові сервіси, які вам будуть допомагати прокачувати цю історію, бо це є дуже важливо. Якби я приїхав у дві тисячі чотирнадцятому, коли я приїхав у дві тисячі чотирнадцятому році, якби я знав про цю штуку, я би це обов'язково застосовував. Я просто тоді, тоді не було навіть так, типу, поширеного Ютубу, якось тоді все, ін-, інформації так багато не було, як зараз є.
Новенькі фретлайнери, ми їх трохи вже зробимо під наші кольори. Бачите, оранжевого кольору. Мені подобається, досить класно виглядає. Чорний гриль, чорний діргар. Траки дорогі, за це все треба багато платити. Ми таких маємо, ми вам розказували десять траків нам. чотири вже готові, чотири на дилерській було сьогодні. Змогли ми забрати лише три, так як в нас немає багато людей, які можуть їхати на цих траках. Компанія розростається. Вже сьогодні в нас офіційно ми там за Зафільмували, так скажемо, сто траків в нашій компанії, зареєстрували. І це вже досить багато траків. Навіть якщо десь ну, то на паркінгу буде стояти тих самих, скільки зараз стоїть, п'ять траків, це вже не так багато. Цей трак, на ньому їхав я, на ньому було тисяча сімсот миль. Вже це, я так догадуюся, що цей трак тягнув інші всі траки, бо тому що на цьому було вісім миль, і ще один ми поставили, відвезли в шапу поставити інвертор, то на ньому було сім миль.
Зазвичай банки хочуть там десять, п'ятнадцять, двадцять процентів першого взносу від вартості траку. Якщо ваш трак сто тисяч буде коштувати, то розраховуйте, що до двадцяти тисяч ви будете віддавати на, на перший внесок. Ви повинні мати якийсь грошовий запас. Це обов'язково. Якщо у вас цього немає, що ви будете робити, коли ви взяли трак і там через пів тижня, там три дня він щось у вас колесо лопає? У вас зламається трак, розраховуйте на те, що тільки ви повинні платити за нього. Ти повинен мати свою fuel-карту як мінімум на один груз, на перший груз. Ти повинен мати мінімальний запас грошей. Було безліч водіїв, які звільнялись через от, от не встигли першого грузу зробити і вже звільняються через те, що у них немає грошей на дизель. Якщо ти не готовий фінансово, що ти можеш інколи попасти, то ти навіть не думай його купляти, тому що ти попадеш рано чи пізно, трак ламається, колесо лопає, блядь, brake chamber блокує колеса і ко-, і дзвониш на towing, платиш гроші. Колодки тормозні також треба міняти, maintenance робити в тому траці. Безліч штук, які потрібно зробити. І не думай, що все так просто. Так, ти заробляєш більше, ніж компанійський водій, ну але в тебе і більші витрати. Давайте повернемося до кредиту. Якщо ти тільки приїхав в Америку і у тебе немає кредитної історії, я тобі рекомендую йти звертатися до таких сервісів, які прокачують твою кредитну історію за дуже короткий термін, і ти можеш після того купити, ну, будь-що. Ось водій. Вже наш, нарешті, українець виїжджає на трачку і буде працювати. Так, що у нас тут ще на ярді? Це локальщик. Також він сідає на трачок over the road і буде працювати. Давайте перейдемо до наступної фази, вже розберемо, наприклад, ту, той момент, коли ви вже знайшли, що вам треба, взяли кредит, вам апрувнули, відпрацювали ви з тими людьми, які працюють над цими кредитами, все чітко, вам дали кредит, все, коротше, є, трак є, все є, що далі робити? Це дуже таке, типу, складне питання, тому що люди реально не розуміють, що робити. У вас є завжди два варіанти. Перший варіант – відкрити своє ем сі і ді о ті, це що буде дуже напряжно, дуже довго, або піти в компанію, в яких вже це є. Тобто піти працювати, наприклад, як з нами. У нас вже все працює, всі страхівки, все оце є. В першому варіанті вам потрібно буде зареєструватися на еф ем сі ес ей вебсайті, зареєструвати ем сі Відкрити страхівку, е, зробити всі документи, іфти, аккаунти, логбуки і так далі. Це займає приблизно від одного до трьох місяців, але ви можете це зробити перших три місяці, коли після того, як ви це зробите, вам не будуть давати грузи брокера. Коротше, буде багато проблем, багато напрягу, і я навіть не знаю, чи це є смисл вам робити, якщо ви тільки купили перший трак і хочете заробляти гроші, а не сидіти в простоях по декілька місяців. Тому я би сказав, що це не дуже адекватний варіант, це дуже адекватно робити, коли ви вже маєте трак, працюєте на якусь компанію і паралельно там собі щось думаєте, відкриваєте. В другому випадку ви йдете в компанію таку, як ми, наприклад, йдете до нас, і ми вам робимо все, що потрібно для траку. Перше, реєстрація. Тобто ви маєте зареєструвати трак, як ви реєструєте і машину, будь-що. Ви мусите його зареєструвати, він має бути легально на дорозі. Тобто отримати оці номерні знаки на трак. Що вам для цього треба? Для цього потрібно відкрити ай ар пі аккаунт. Якщо ви хочете робити самі, також. Тут, тут у вас знову два варіанти. Або ви відкриваєте самі, або компанія вам це робить. Якщо ви будете відкривати самі, плюси. Класно, тому що ви один раз заплатили за ці номерні знаки і ви працюєте будь-де, в будь-якій компанії, вам нічого ніколи не треба думати над тим, у вас є свої номерні знаки, ви за тим слідкуєте, раз в рік е- їх поновляєте і працюєте далі. Треба буде чекати декілька тижнів для того, щоб вам зробили цей ай ар пі аккаунт. Не найкраща штука це робити, воно також таке тупе, блін, по-старому все зроблено, дуже довго працює, дуже довго відкривається, постійно якісь документи запрошують. Але якщо один раз це зробите, потім номера обновляєте в секунді. Друге, ви можете прийти до нас, наприклад, в нашу компанію, бо ми це можемо робити, і ми вам робимо номера за дві хвилини. Нам потрібно буде там якісь мінімальні документи від вас, там title і так далі. Якщо ви купляєте трак дилера, це все у вас буде, ви нам просто даєте то все, ми то швидесенько вам робимо, і ви, якщо приїжджаєте до нас сьогодні, сьогодні ми вам робимо документи і ви їдете. Дуже все просто, реєстрація коштує в рік тисяча дев'ятсот до дві тисячі двісті доларів, але при тому всьому не забувайте, ви також потріб, вам потрібно буде зробити таку форму двадцять два дев'яносто. Це такий якийсь highway tax, який обов'язково робити, якщо ти маєш свій власний трак, і воно робиться також десь раз в рік і коштує в районі п'ятсот доларів. Тому це такі дві штуки, які ви обов'язково маєте проплатити після того, як ви купите трак. Ідемо далі. Логбуки. Логбуки у нас все є. Якщо ви йдете в компанію таку, як ми, все є чітко, за три хвилини ми вам все підключаємо, створюємо там аккаунт, додаємо вас, і ви вже працюєте на логбуці. Якщо у вас логбуків немає, ви також маєте, якщо ви відкриваєте своє ем сі, ви повинні будете реєструватися, заказувати, чекати, поки вам то все пришлють і так далі. Іфта. Вам потрібно мати на траці іфту стікер.
Це є така напряжна штука, на яку також треба чекати, відкривати аккаунти, реєструватися і чекати, поки вам фізично пришлють, от, пришлють отой маленький стікер, який ви клеїте на трак. Sign и. Sign и на трак також потрібно клеїти. Всі оці sign и, вони мають специфічні, ем, як то, requirements, е, вимоги, специфічні вимоги. Там має писати, наприклад, якщо у вас трак білий, повинні е, кольору чорного бути. Якщо у вас е, трак червоний там або якийсь чорний, воно не може, sign и не можуть бути зеленими. Також це є все специфіка, які, якого кольору це все має бути, яких розмірів, які цифри мають бути завеликі, який там шрифт має бути. Це все також повинно відповідати вимогам, які хочуть, тому що через це також зупиняють водіїв, дають їм violation и, якщо щось не співпадає. Тому ви маєте зробити такий маленький research перед тим, як зробите собі sign и, але якщо ви йдете в таку компанію, як ми, ми все зразу видаємо, без проблем, все чітко, і ви собі працюєте, навіть про це не думаєте. Потім безліч permit ів, там Нью-Йорк permit, Кентакі permit, Орегон permit, Нью-Мексико. Якщо ви самі відкриваєте своє M C, ви маєте це все самі налаштовувати. Приходьте до нас, ми все вам даємо. Ми даємо повну пачку документів, щоб ви були стопроцентово легальні на дорогах. І коли ви получаєте цю пачку документів, sign и, наклейки, повністю все, ви себе вже спокійно відчуваєте на дорозі і їдете, і не переживаєте.
Ми перший свій трак, ми вже про це говорили, але повторюсь, ми вирішили купити свій перший трак за кеш. Перший трак, другий трак теж був куплений за кеш. І вже там, коли ми приходимо купляти третій трак, третій свій трак ми купили Peterbilt, оцей чорний такий у нас є. А його ми, до речі, купили за під великий відсоток, його ми купили під шістнадцять відсотків, здається, і з двадцятипроцентним першим внеском, що для нас на цей час було дуже, ну, дорого це все було. Ми це зробили, після чого ми приходимо за нашим там вже четвертим траком, вже до нашого дилера Фрейтлайнера і кажемо їм, ну ми вже хочемо, але хочемо вже в кредит. Дивіться, в нас ми у вас два траки за кеш купили, тракова компанія вже якийсь там час існує, функціонує, ніби все добре. Один от цей трак взяли в кредит в іншій компанії, так давайте ми вже візьмемо з вами в кредит. І вони такі кажуть, давайте. І почалася наша кредитна історія з нашим Freightliner дилером. І цього року вони нам виділили от кредитну лінію на два мільйони доларів. Хочете, беріть траки, хочете, не беріть.
Це один з найкращих, найсучасніших каналів на Ютубщині в Чикаго. <laughs> Тому підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, не жалійте, це нам дуже важливо. Стараємося давати дуже корисну інформацію для вас, щоб ви могли потенційно її брати і відкривати свої бізнеса, користуючись цим, тому що тут дуже багато пройобів наших. Ми це все розказуємо і показуємо, як ми їх вирішуємо. Підписуйтесь і коментуйте.
Low tide.